Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Найближчими тижнями Україна отримає десятки нових танків «Леопард». Тут якісь ще цифри 1А5 від Данії та Німеччини. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Раніше данський виконувач обов'язків міністра оборони анонсував передання Україні 90 «Леопард 1А5». І так, давайте подивимося. Надходження. До речі, це якраз я робила відео, не знаю, ви вже подивилися чи ні. Зараз я подивлюся, як це відео називається, щоб ви розуміли, про що я. Я там говорила, що... Зараз я скажу. На фронтах. На фронтах. Динаміка, ага, серпень буде гарячим. Тобто я дивилася фронти, як у нас справи на фронтах. І ось тут я бачу вже підтвердження є. І так, давайте подивимося, чи дійсно ця допомога, військова зброя ця буде надходити в Україну. Так, не так багато, як нам би хотілося, бачите, але королева монет це, звичайно, не король, але це теж багато. І ось іде для війни, для перемоги. Але щось мені не зовсім подобається. Тут, знаєте, обіцянки обіцянками, ось, але щось не додають. Те, що обіцяють, так, воно або, дивіться, скоріше за все, воно десь або заляже, або пропаде. Я не бачу, що воно доходить до полю бою. Десь воно приховається, десь воно заляже. Знаєте, так, ну, замилиться десь воно. Тоді запитання, чи дійсно воно буде йти. Давайте так, чи дійсно вони це... Ну, карта вже показала, але ось мені не зовсім це подобається. Щось воно не так з тією зброєю. Десь вона, знаєте, розтвориться. У мене чомусь таке враження через те, що багато води, хтось дуже око на неї кинув. І там настільки залізобетон, що ця зброя десь пропаде.
Розтвориться. Знаєте, як у кислоту кидають якусь органіку, і воно розтворюється. І, до речі, ця карта нам говорить про те, що таке вже неодноразово відбувається. Розумієте? Не дають достатньо, по-перше, нам, дають малими партіями, не дають так багато, як би нам хотілося. Ось, але ще й вона десь розтворяється, затримується, застряває, можна так сказати, розтворяється, вже казала, десь вона пропадає. Давайте тоді запитаємо, який процент з того, що нам дають, потрапляє дійсно на поле бою до наших військових? Який процент? Ну, у нас тут 4. Ну, не може бути, щоб 40%. О, бачите? На жаль, десь воно пропадає. От, як я казала, розтворяється. Десь воно у воді, отак от. Тому що ось ці дві карти мене так наштовхнули. Таке враження, що... Давайте так, 40% розтворяється десь, от бачите, місяць теж говорить, десь воно в болото залягло, що ніхто не бачить, не чує про це. Якась частина іде, менша частина, ніж ховають. Ховають багато. Десь ховають. Тут навіть, ви знаєте, тут навіть не те, що ховають, тут перепон дуже багато. Я зараз поясню, як я тут бачу. Тут перепон багато, що бюрократії може бути. В мене йде ось така інформація, що ніби вони десь не на часі відклали. А це для тих, а то для тих. І воно отако, знаєте, замилили всім і нікому нічого не дали толком. Розумієте, як це? Я не розумію, як воно там розподіляється, але чомусь у мене йде така інформація, що вони розподіляють, кажуть, ні, а це не вам, а це тій стороні, там важливіше, а там треба, і там теж не дають конкретно. Більша частина десь залягає, десь затримується. Воно може в кінець кінців і таки прийде. Бачите, такі по справедливості воно прийде в кінці кінців. Але настільки є проросійські агенти, які сидять там, тому що ось ця карта про це й говорить, що вони оце все відстрочують. Якось так. Ось якось так. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.